Вітаю вас, любі малята! Сьогодні у нас надзвичайне заняття. Ми з вами вирушимо на екскурсію до лісу. Відгадайте загадку. Гостя нова завітала, холод, сніг увесь прогнала і дарує залюбки лісу трави і квітки. Що це? Вірно, це весна, найкрасивіша пора року. І щоб побачити красу нашої природи, ми з вами підемо до лісу. Там живуть дива. Ну що, вирушаємо у подорож? Тривалий час панувала в нашому краї зима зо снігами, морозами. Аж ось вона зібралася в дорогу і поступилася місцем весні. Настала весна красна і одразу почала всюди свій лад в природі наводити. Бачить небо сіре, низьке та похмуре. Розігнала весна хмари, покликала ясне сонечко, стало небо блакитним, яскравим. Весняне сонечко піднімалося вище і послало на землю теплі промінці. Сніг розтанув і побігли, зашуміли струмочки. Весна, як хозяйка, вступила в свої права. Ось, малята, ми з вами прийшли до лісу. А ви знаєте, як називається край лісу, його початок? Узлісся. Узлісся, малята, звідкіля починається ліс. В лісі дуже багато дерев. Тут є сосни, дуби, берези, в'язь, бук, липа, лещина. А ще я хочу познайомити вас з чагарником, що росте в нашому лісі. Цей чагарник зветься терен. Він росте на лісовій галявині. Зараз терен цвіте, на нього гілках з'явилися білі квіточки. А трохи далі за дубом розрісся куст шипшини.
Навесні рослини починають оживати, на багатьох деревах починають бубнявити бруньки. Першими цвітуть берези, вільха, ліщина. Незабаром з'явиться перша трава і перші весняні квіти. Першими з'являться проліски. Я перша квіточка весни, я пролісковий цвіт, я пережив зимові сни і знов родився на світ. Малята, подивіться, неподалік стоїть чийсь будиночок. Та це ж мурашник, в ньому мешкають мурашки, вони теж прокинулися від снігу. Також прокинулись жуки, павуки, мухи, бджіли і багато інших комах. Весняні зміни відбуваються і у тварин. Вони теж прокидаються від зимового сну. Ведмеді, їжачки, білки. Заєць міняє свою білу шубку на сіру. Малята, послухайте, а хто це так весело співає? Да це ж птахи повернулися з теплих країв. Вони дуже радіють весняному сонечку. А весняне сонечко піднімається вище і вище, світить яскравіше, зігріває землю, повітря стає теплішим. Яка ж краса навкруги! Ось і закінчилась наша подорож до лісу. В лісі ми узнали багато цікавого про рослини, квіти, комах, птахів. Сподобалась вам екскурсія? А скажіть, чи можна нищити таку красу? Вірно, ні. Бережіть нашу природу, любуйтесь її красою. Скажіть, яка йде весна, чудова, ніжна, чарівна, і раді всі міста і села, бо йде до нас весна весела.